Всім привіт! Мене звати Наталія і ви на моєму каналі Мозаїка Таро. Давайте, е, я маю надію, що у мене мікрофончик і мене гарно чути. І хочу сьогодні глянути маленький такий зробимо розклад саме на Україну. Що очікувати нам на найближчий тиждень? Що очікувати Україні на найближчий тиждень? Тиждень, що очікувати на найближчий тиждень? Сьогодні у нас вівторок, це у нас друге липня, через тиждень. Що у нас буде через тиждень відбудеться? Угу. Дивіться, що буде через тиждень. Ми все-таки знаходимося в якомусь стані очікування, саме Україна. Я так розумію, що це пов'язано саме з якимись, можливо, поставками, можливо, з грошами, можливо, те, що нам е, повинні дати, те, що ми повинні отримати. Але, тим не менше, ми за це якби м, воюємо. Воюємо в якому плані? Відстаюємо оці свої цінності. Можливо, навіть, е, якби, знаєте, вимагаємо на дипломатичному рівні, я маю на увазі. Так. А що ми очікуємо? Давайте запитаємо, що саме ми очікуємо? Це гроші, це зброя, це гроші. Так, чи це зброя? Дивіться, якщо гроші, я запитала, чи це гроші? Да, це гроші, тому що на саме на зараз якийсь у нас, знаєте, такий рівень, от як впритик, впритик грошей. Щось вже нам починає бракувати, не вистачати, і саме в очікуванні грошей. Якщо по, по зброї, ну на зараз якби це прикрита якась така інформація, але в подальшому вони будуть давати нам багато, але не дуже чесно, я хочу сказати, тому що нам тут дають дьявола, а це якісь е, залежності, тобто, можливо, будуть від нас щось е, взамін, якби, ну, вимагати, якісь ставити нам такі умови, да, що ми повинні, ми вам зброю, а ви нам щось зробіть там інше, да, а ви нам, наприклад, прийміть якийсь закон, або якісь там, ну, в общем, ну, не дуже, звісно, це приємно, чесно кажучи, ну, тим не менше, що маємо, то маємо. Так, і що ми ще запитаємо?
Що ми запитаємо? В кінці кінців, давайте так запитаємо, отримаємо ми гроші і зброю? Чи отримаємо ми гроші і обіцяну зброю? Гроші. Важко, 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 як все будуть давати. А зброю нам все-таки, так, мабуть, нам зброю дадуть швидше, чим гроші. От так от відбувається. Все-таки, скорше всього, ми підемо на оці якісь, можливо, поступки, можливо, якісь умови, і нам дадуть швидше зброю, тому що гроші будемо дуже важко, ну, якби їх витягувати, добиватися їх, тому що там нам також, да, що відстоюємо ці гроші по першому розкладу, що там якісь дипломати працюють, і от видно, що їм дуже важко ці гроші добувати саме для нас. Ну і всі ми зрозуміємо, чому саме важко добувати гроші, тому що, ну, вибачайте, іноді ці гроші йдуть не туди, куди треба. От такий маленький розклад на тиждень. Тобто я розумію, що все-таки от у нас було очікування, да, що ми сидимо в очікуванні. От це очікування у нас по грошах і є. А з приводу пізніше дадуть, так. Але перше дадуть все-таки нам зброю. Можливо, якась така зброя таємнича, можливо, вона не афіширується, прикрита. Та, це прикрита інформація, тому що це саме стосується великих об'ємів. Великих об'ємів. Тому, любі друзі, тримаємось, підіймаємо собі настрій, хто як може, хто тваринками, хто дітьми, хто природою, набираємося енергії, сил. Саме вже страшне позаду, і ми рухаємось вперед, не дивлячись ні на що, ми рухаємось вперед. Обіймаю вас і до нових зустрічей. Па-па!